Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Назва її походить від слова «писати». Оздоблюються писанки геометричним, рослинним, зооморфним християнськими символами. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення і віру. Зрештою, писанка – це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Приступаючи до розпису писанки, готують необхідні матеріали: писачок, бджоляний віск, свічки, біле куряче яйце, фарби, скляні баночки з широкими шийками, серветки, олівець, лак, гумові рукавички та стояк для яйця. У скляних баночках розводять анілінові барвники. Вибирають чисте, біле гладеньке яйце без тріщин і плям. Відтак вибирають орнамент і тупим олівцем геометрично ділять яйце. За бажанням можна намалювати орнамент олівцем на білому яйці. Якщо ці лінії легкі, вони зникнуть, коли писанку буде закінчено. Писачком нашкрябують віск, тримають писачок над запаленою свічкою і наносять розтопленим воском контур перших ліній орнаменту або закривають певні площини потрібної конфігурації, що мають бути білими. Віск охоронятиме шкарлупу яйця від інших фарб. Потім обробляють яйце оцтом, обережно кладуть яйце в ложку й опускають у барвник найсвітлішого кольору, переважно жовтого. Яйце має залишатись у барвнику до повного забарвлення. Потім його виймають з барвника і легенько вбирають фарбу чистими серветками. Після цього на жовтій поверхні шкарлупи знову розтопленим воском покривають писачком ті частини узору, які мають залишатися жовтими, й опускають у барвник темнішого кольору. Поступове накладання воском що далі то нових елементів орнаменту й опускання яйця у барвники все нових і нових кольорів утворюють дуже вишукані й складні композиції. Якщо в орнаменті є маленькі елементи, які мають бути голубі або зелені, треба малим пензлем зафарбовувати ці елементи потрібною фарбою і покривати їх воском, щоб зберегти насиченість і красу кольору.
Після закінчення всього процесу яйце опускають у найтемніший барвник, як правило, синій або чорний. Завершивши фарбування писанки, її виймають і витирають чистою серветкою. Коли фарби висохнуть, писанку тримають над свічкою. З неї стікає віск, який витирають серветкою, доки на яйці не стане воску і проступлять чарівні кольори писанки. Розписану писанку покривають лаком і кладуть на стояк, щоб вона висохла. Лак зберігає кольори писанки і робить шкарлупу яйця менш крихкою. Кожен із регіонів України має свій вид орнаментики з характерними особливостями і за змістом, і за формою, і за кольоровою гамою. Наприклад, орнаментальний мотив писанки «Сорокопуть» вважається символом території Одещини, краю перетину давніх торгівельних шляхів. За легендами, писанку «Сорокопуть» брали із собою, їдучи на південь по сіль. Орієнтуючись по молочному шляху, чумацькому шляху, вона була їхнім оберегом від злих духів та всіляких напастей. Чумаки мали свої дороги. Подорожі, які тривали довго, звались сорокопуттями. Усі їх шляхи перетинались на Одещині. Звідси й визначення цієї символіки. Дві сварги на білому та чорно-зеленому тлі, накладені хрест-нахрест одна на одну, символізують невпинний рух і космічні сили. Серединне коло – космос. Зелений колір з чорним у жовтому контурі сварги навіює здогад про тяжкий шлях по південних дощових та розмоклих шляхах. Жовтий колір – колір степу, сонця і пшениці. Білий – чистоти і води. Чорний із зеленим – зелень та чорнозем. Інша назва символу – козачі левади. Наші пращури вірили, що писанка має магічну силу, наділяли її особливою святістю, яка приносить добро, щастя, здоров'я, захищає людину від усього лихого, і відповідно розмальовували ту чи іншу писанку.